Цей красень будинок справді став новим яскравим будівельним проектом для міста Житомира. Нині тут порядкують будівельники, які завершують усі роботи щодо благоустрою житлового будинку. А тут, як пам'ятають житомиряни, ще донедавна було місце вкрай непривабливе.
Був закинутий сквер. Була дорожка до Богунського виконкома, проходила повз цей будинок. І більше нічого. Пара будиночків маленьких було одноповерхових, ну і трохи сміттєзвалище.
Інвестиційний проект вдалий для Житомира?
Ну так, да, це виходить у нас один із найбільших будинків, так, за останні роки, який вводиться якраз напередодні Дня будівельника.
Василь Кучик вважає, що треба суттєво змінити підхід до розвитку соціальної інфраструктури міста.
Треба розібратись буквально з кожним підприємством, з кожним організацією. Треба розглянути, як виконуються програми, а програм дуже багато сьогодні. І саме основне – це програма президента по якраз економічному розвитку нашої країни і соціальному, покращенню соціального стану. Ну і всі ті інші програми, які сьогодні у нас на контролі в місті. Я думаю, що перші 100 днів якраз я буду займатися якраз і плануванням своєї роботи, а також розібратися як в промисловості, так і в економіці міста, для того, щоб визначити пріоритети своєї діяльності.
Визначальним у здійсненні програм економічних реформ, на думку Василя Кучика, є розвиток місцевого виробництва.
Я вважаю, що сьогодні вже ті торговельні комплекси – це вже не та інвестиція, яку ми сьогодні вважаємо за інвестицію. Да, вона торгівля наситилась сьогодні. У нас стоять буквально торгові комплекси пусті сьогодні, вже сьогодні. Вже для такого міста, як наше місто, так, колись радянські часи розраховували норми якраз торгівельних площ, аптеки, все інше, сфери обслуговування. Сьогодні основне – це розвиток промисловості, я вважаю і вважав завжди. Оце основне сьогодні, що я вважаю за свій пріоритет. Це розвиток промисловості. Маленької, великої, це значення немає.
І сприяння розвитку.
І сприяння, да, сприяти.
Сприяння розвитку бізнесу.
Любому сьогодні якраз виробництву, яке буде на території міста.
Здійснення економічних реформ та доручень президента і особливе виконання завдань щодо розвитку будівельної галузі – це той комплекс проблем, який слід і розв'язувати на місцевому рівні, додає Василь Кучик.